Ось ми на нашій невеликій зварювальній дільниці. В даному випадку зараз ми виварюємо зневарку дванадцять метрів, шабля модель шістнадцять сімдесят. Тобто виварюються рами безпосередньо в кондукторах, тобто є такі приспособи, залажуються повністю труби всі в розмір, вони фіксуються, щоб їх сварка не повела, тобто виставляються, тобто всі розміри, всі деталі, потім прихвачуються, йде обварка. Метал ми використовуємо, трубний метал я вам показував на складі металу, це труба в нас була сталь триста п'ятдесят п'ять, це сто тридцять дев'ять і двісті на сто двадцять, і сто двадцять на двадцять на сто у нас труба йде С чотириста двадцять М С. Тобто все те, що використовує оригінал клас. Е, Прошу звернути увагу на якість зварочних швів. Тобто у нас рами вари безпосередньо одних зварювальник е, на найвищої категорії. А також обтікателі оце ми використовуємо сталь холоднокатану D C нуль один. Ось так вона має вигляд. Також ми використовуємо лазерне зварювання для е, наших ліфтерів, які ми робимо з нержавіючої сталі опційно. Тобто на даний момент також ні один е, світовий виробник не використовує нержавіючу сталь для ліфтерів. Але ми стикнулися з іншою проблемою, коли вариш полуавтоматом нержавійку, ось ми його варимо там в оснастці в приспособі, його вело, тобто ми її не могли вирівняти, і для експерименту взяли лазерну сварку, воно підійшло все. Прошу звернути увагу на зварювальний шов, тобто він акуратний, все, метал не перегрівається, не веде, вона ідеально рівно тримається форма.